Вітаю! Діалог про ментальне здоров'я справді важливий. Він потребує не тільки чутливості від учасників та учасниць такої розмови, а й безпечного середовища. Особливо в українському контексті, де тема ментального здоров'я настільки стигматизована, а застарілі уявлення та стереотипи стають реальними бар'єрами на шляху до звернення по допомогу. Виклик стає комплекснішим на робочому місці, адже тема психоемоційного стану сприймається як особиста. А частина страхів щодо ідентифікації проблем ментального здоров'я стосується безпосередньо зміни сприйняття людини в колективі, що масштабується до переживань про можливу втрату професійних можливостей чи навіть робочого місця. Найкращий сервіс психологічної допомоги не зможе стати ефективним в середовищі, де тема ментального здоров'я залишається табуйованою, а корпоративна культура стимулює досягання результату за будь-яку ціну. Внутрішні комунікації мають відображати реальне ставлення компаній та її лідерів і лідерок до теми ментального здоров'я та турботи про людей. Здається, очевидна істина. Проте велика кількість компаній продовжує втрачати ефективність програм піклування про емоційний стан своїх команд саме через невідповідність корпоративних правил та культурних норм людиноорієнтованості та велбінгу. Інклюзивні, креативні та системні комунікаційні повідомлення, створені командами з ейч ар чи внутрішніх комунікацій, не допоможуть людям почуватися безпечно, якщо на робочих зустрічах та в діалозі з керівництвом їх спроби повідомити про погіршення емоційного стану чи вигорання зіштовхуватимуться з осудом, нерозумінням чи ігноруванням. Умовні «ми всі втомилися» чи «не час втомлюватись», ти маєш спочатку довести проєкт» або «а ми на тебе розраховували» можуть назавжди зачинити вікно довіри. Тому наша з вами розмова про внутрішні комунікації починається з теми норм міжособистісної взаємодії та трансформації корпоративної культури. Корпоративна культура, яка сприяє ментальному здоров'ю та діалогу про нього, не тільки говорить про сервіси допомоги, а й ухвалює рішення та реагує на виклики, опираючись на цю цінність. Наведу гарний приклад однієї з українських компаній – великої агенції, що продає рекламу та інтеграції. Після майже щоденних травневих обстрілів Києва, коли більшість команди мала проблеми зі сном та тривогою, керівник компанії оголосив про додатковий вихідний. Команда отримала просте і коротке повідомлення про те, що їхній стан важливіший за результати одного робочого дня. Керівник попросив всіх відіспатись і просто присвятити день собі. Слова не мають розходитися з діями. Якщо ви дійсно турбуєтеся про стан ментального здоров'я своїх співробітників і вже знаєте, що зараз конкретна людина чи вся команда почувається погано, пропонуйте допомогу, рішення, що можуть підтримати.
Роль керівників та керівниць залишається визначною. Так, наприклад, сі і о однієї з американських компаній написав великій команді дуже нетипового для корпоративного середовища листа. Він розповів про те, що нещодавно розлучився з дружиною і в останні місяці почувався жахливо. Мав проблеми зі сном, харчуванням, концентрацією та загальним емоційним станом. Керівник великої компанії визнав в листі тисячам своїх співробітників, йому діагностували депресію, і зазначив: «Я зрозумів, що маю проблеми з ментальним здоров'ям завдяки вам, завдяки кожному, хто питав, як ти, і допоміг збагнути, що я дійсно погано почуваюся і потребую допомоги». Він поділився історією про важливість психологічного супроводу і попросив команду зробити це щире питання «як ти?» частиною щоденного корпоративного спілкування. Кількість звернень до корпоративних психологічних сервісів компанії виросла в рази вже за перший тиждень після отримання цього листа. Отже, особисті історії лідерів та лідерок компанії є одним з найефективніших інструментів для старту діалогу про ментальне здоров'я. Відсторонені заяви про важливість теми, поєднані зі спробою дистанціювати цю проблему від себе і збереження образу «я керівник, я завжди стійкий» не працюють. Важливо не тільки інформувати команду про те, що тема важлива, а й пропонувати, як члени команди можуть піклуватися про стан одне одного. Звісно, не тільки вище керівництво організації відповідає за підтримку цінності ментального здоров'я. Поділюся з вами прикладом з власної практики. У нас в компанії ми створювали систему так званих Employee Resource Group – груп співробітників, об'єднаних одним досвідом. Першим таким об'єднанням для нас стала група жінок-співробітниць компанії різних рівнів управління та функцій. У час пандемії ковід дев'ятнадцять на одній з регулярних зустрічей ми обговорювали наш психоемоційний стан. Навіть я сама здивувалася рівню щирості та відкритості цієї розмови. Кожна з нас ділилася тим, що справді відчувала в ту мить. Ми говорили про досвід звернень по психологічну допомогу в минулому і в той період, говорили відверто про депресії, вигорання, панічні атаки та просто про доданий тиск, поєднання материнства та роботи, спроб побудувати кар'єру і не втратити себе під час ізоляції. На тій зустрічі було багато особистих історій, багато сліз і потім багато тепла і підтримки. Декілька днів після зустрічі всі учасниці продовжували отримувати повідомлення зі словами підтримки одна від одної. Ми побачили не тільки зростання кількості звернень по психологічну допомогу, а й людей, що готові відверто розповідати свої історії, щоби допомогти іншим наважитись на звернення до психотерапевта. Підсилюйте голос людей в вашій команді, допомагайте тим, хто готовий адвокатувати цінність ментального здоров'я разом з вами.
Звісно, комунікації про ментальне здоров'я не можуть існувати окремо від щоденної корпоративної адженди. На цю тему потрібно звертати увагу не тільки в окремих форматах воркшопів чи лекцій. Якщо ви зустрічаєтеся командою поговорити про плани чи підсумки кварталу, якщо обговорюєте нові ідеї чи святкуєте перемоги, знайдіть час для діалогу про емоційний стан, ваш особистий та вашої команди. Ми, наприклад, інтегрували у кожен виступ спікера чи спікерки поради про те, як вона чи він підтримують своє ментальне здоров'я в ці часи. І хоча самі теми виступів були присвячені досягненням спікерів та команд, це завершення було не тільки корисним, а й нативним. Адже зараз за кожним новим результатом стоїть історія людей, що досягають його в умовах повномасштабної війни та її наслідків. Ми з вами вже знаємо, що неекологічна індивідуальна та групова комунікація може звести на нівець зусилля корпоративних комунікацій щодо ментального здоров'я. Як зменшити ризик того, що факторами погіршення емоційного стану стануть події саме на робочому місці? Звісно, велику роль тут посідають і спільні тренінги, навчання чутливої комунікації, підтримки ментального здоров'я, але є й додаткові інструменти, що довели свою ефективність на практиці. Залучіть команду до створення спільних правил турботливої та здорової комунікації в цей час. Домовтесь про те, як ви питаєте про стан іншої людини, які фрази та поведінка є забороненими в ваших командах, і як, якщо така поведінка все-таки трапляється, ви реагуєте, щоб зупинити її негативні прояви. Важливими стануть не тільки ці правила, яких дотримуватись легше, коли ти був чи була їх співавтором, а й діалог, що супроводжуватиме процесу їх укладання. Ви дізнаєтеся більше про проблеми та разом зі своїми людьми віднайдете нові ідеї для їх розв'язання. Ну і звісно, тему ментального здоров'я можна і треба відзначати. Вона важлива настільки, що точно заслуговує на окремі корпоративні дні, конференції, спецпроєкти. Ви можете обрати спеціальний день чи визначити регулярність таких спеціальних подій, наприклад, раз на півріччя чи квартал, і фокусувати свої зусилля на промоції норм та сервісів, які підтримують ментальне здоров'я в вашій організації. Розповідати особисті історії та залучати до виступів як професіоналів та професіоналок з теми, так і лідерів та лідерок ваших союзників та союзниць серед команди. Ці інструменти та практики не тільки допоможуть вам розвинути діалог про ментальне здоров'я, а й віднайти нових людей та ідей, що підтримуватимуть цю цінність щоденно та довгостроково. До зустрічі!